Врятуватися від тирана. На Коломийщині відкрили будинок, де можуть знайти прихисток жінки і діти, які постраждали від домашнього насилля. Приміщення розраховане на 25 осіб. Тут є все необхідне для тимчасового перебування. Кошти виділили з державного бюджету, допомогли також закордонні меценати.
Торік до відповідних органів надійшло понад 8 тисяч звернень щодо домашнього насилля. У переважній більшості від нього страждають жінки та діти. Інколи виникають ситуації, коли їм доводиться втікати від тирана і не завжди є куди. Тепер на Коломийщині є такий будинок, де зможуть знайти тимчасовий прихисток діти та жінки, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Притулок для людей, сімей, які постраждали від домашнього насильства, фізичного насильства. Це будуть, в першу чергу, це відкривається для коломиян. Можливо, ми налагодимо співпрацю з іншими громадами, ми зможемо надавати їм таку послугу, відповідно, буде відшкодування від інших громад.
Наше приміщення, комунальна власність, кошти в основному це були субвенції державного бюджету. З місцевого бюджету виділили 500 тисяч в минулому році. І в кінці року завершились роботи. І сьогодні ми маємо таку подію, що будемо це освячувати.
У притулку для людей, які постраждали від домашнього насилля, можуть знайти тимчасовий прихисток 25 осіб. Тут зроблено ремонт, є усе необхідне для комфортного перебування. Кошти – це державна субвенція, фінанси із місцевого бюджету та міжнародних донорів.
На жаль, і під час війни є багато випадків насильства проти жінок, насильство проти дітей, насильство проти чоловіків. І такі прихистки мають бути по цілій території нашої області. Територіально наша область повністю охоплена прихистками, такими притулками, які відкриті сьогодні, і також центрами перебування. Відповідно, є 7 таких закладів для людей, які зазнали домашнє насильство. З них 5 закладів – це є комунальні заклади і 2 заклади, які відкрили наші громадські організації за допомогою доброї фінансової підтримки міжнародних донорів. Тому практично ціла область забезпечена і має можливість направляти інші територіальні громади, але це відповідно вже на договірних основах людей, для того, щоб вони проходили саме тут таку своєрідну, я би назвала, реабілітацію для людей, які опинилися в таких складних життєвих ситуаціях.
З метою конфіденційності адресу будинку не озвучують. Дізнатися її зможуть люди, які постраждали від насилля і звернулися у соціальні служби або ж до поліції.